Hi guys! Дякую, що залетіли на мій канал з іншої планети Hearts, і з вами Кейт. Друзі, сьогодні в нас стартує розіграш дуже гарної ляльки Клео, яку я обожнюю. Взагалі-то, як персонаж, вона мені не дуже сильно подобається, а ось як сама лялька, прям, ну, взагалі, прям мусі-пусі. <laughs> Як то кажуть, не знаю, ну, бомбезна лялька, ну що я можу сказати? Арт в неї дуже красивий. Я коли роздивлялась цю коробку, то я просто така: вау, вони зробили настільки деталізовано, настільки все продумано. Ну, тобто я була а, в такому: ой, клас, ой, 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 ой. Коробка дуже легко відкривається, я взагалі така, хм, дивно, але нічого страшного. Вона відкрилась, лялька чудова, я задоволена, лялька також задоволена, <laughs> напевно. А, друзі, мені дуже сподобалась вона, і так я за неї забула, коли купляла її і собі, і на розіграш. Тому ось якось так ось вийшло, що я за неї згадала, подивившись в свою шафу, де там у нас стоять ляльки ще не відкриті, я ось її побачила. І хочу додати, якщо ви не слідкуєте за мною в інстаграмі, то ви не знаєте про те, що е, скоро в мене день народження, і це вже третій подарунок, який ми розігруємо, тобто ви допомагаєте мені відсвяткувати мій день народження. Отож, умови розіграшу. Перше. Бути на мене підписаним з іншої планети Hearts на цьому каналі. Ви вже знаходитесь. Друга умова – проживати в Україні. Або ваші рідні, або друзі відправлять в країну, в якій ви знаходитесь. Третя умова – поставити лайк цьому відео. Для мене це величезна підтримка. Четверта умова – написати під цим відео коментарі. Наприклад, хочу ляльку, або мені подобається ця лялька, або це моя мрія і так далі. Чим більше коментарів, тим більше шансів отримати виграшний номерок. І, друзі, важливо, якщо ви хочете поділитися своєю думкою про цю ляльку, але не хочете брати участь у розіграші, то прошу вас на початку вашого коментаря написати «Не беру участь». Так я зрозумію, що на ваш коментар я не даватиму номерок. Але не забувайте, що ви можете прийняти участь у цьому розіграші і подарувати цю ляльку тій людині, хто обожнює Monster High.
Так багато в Україні колекціонерів, які з задоволенням отримують таку ляльку в свою колекцію. Або ви можете виграти і продати її, і купити собі ту ляльку, яку ви дуже сильно хочете. І хочу трошки висловити свою думку про цю Клео. Мені вона дуже сильно сподобалася, її очі дуже красиво промальовані, просто волосся, ну, так, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Я би все-таки хотіла, щоб вона була з темним, більш, напевно, з чорним кольором волосся, вона була більш ефектною такою, знаєте, але все одно вона з цим чубчиком, ну, тобто, так, я знаю, треба там кип'ятка, помити її, все таке, і вона буде бомбезна, та й вона і зараз бомбезна. Хоча є деякі нюанси, ну, це, знаєте, це я вже а, причіпляюсь як дорослий колекціонер. Якщо я була б малою, то мені таку ляльку подарували, то я б там не, не, на це все не дивилась, що там не такий пластик трошки, там матовий, там глянцевий, знаєте, я б на це не звертала уваги. Навіть і зараз, ну це так, я розумію, що ця лялька, вона ігрова і а, більш е, не для дорослих вона зроблена, але у всьому світі їх колекціонують багато дорослих колекціонерів. І я одна із цих людей, з цієї великої кількості, які обожнюють Monster High, і так мені вона подобається, і вона бомбезна, тому я рекомендую вам прийняти участь в цьому розіграші, аби у вас була також бомбезна лялька <laughs> у вашій колекції. Правда, їй трохи, ну я кажу, трохи треба полити її в кип'ятку, і вона стане і молодшою, і красивішою, і з більш яскравим, гладесеньким волоссям. Ну, тобто, як ми любимо, знаєте, як дорослі колекціонери оцінюють ляльок. Ой, набалакала всього, що можна було, знаєте. Отож, початок сьогодні і кінець тридцятого числа.